Тобто, умовно кажучи, за те, що ти можеш поїхати за військовою допомогою в Європу, потім повернутися за 4 дні, привезти цю допомогу, тобі може ДБР пред'явити підозру в тому, що ти незаконно перетнув кордон. І саме яку підозру? Маркушин організував, Маркушин переправляв, і Маркушин сам себе переправив. Тобто, умовно кажучи, це був такий, коли апеляційний суд був, суддя запитує прокурора: скажіть, будь ласка, що Маркушин порушив? Яке порушення він зробив? Він каже, кого він переправляв? І прокурор каже, самого себе. Весь зал і судді засміялися, говорять, ви серйозно? І тоді вони винесли інший апеляційний суд рішення, що мене забрати з СІЗО на домашній цілодобовий арешт. Бо коли мене в СІЗО відправили, вони попросили, ну, непомірну заставу 30 з чимось мільйонів гривень. Ну, відповідно, таких грошей в мене нема, я не збирався нічого вносити і шукати десь гроші, бо я нічого не порушував. Я і так, як батько-одинак, маю право виїжджати за кордон.